Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Маємо інформацію від видання The New York Times. Тамтешні аналітики прогнозують і говорять, звісно, частково з посиланням на власні джерела про те, коли ж наспіє допомога для нашої країни, якої ми зараз з вами так сильно чекаємо, і про яку ми, слава Богу, і Джо Байдену, і не знаю там тільки кому, і конгресменам, і демократам, республіканцям, і Сенату, і всім на світі, що вона вже підписана, нарешті політичні дебалії навколо завершилися, але дуже важливо її отримати у найкоротші терміни. І от у виданні The New York Times говорять про те, що військова підтримка зі Сполучених Штатів почала надходити в Україну, але велика частина обіцяної допомоги від західних партнерів наразі ще в дорозі. Аналітики констатують, що вона прибуде упродовж найближчих місяців. Сили оборони вже отримали першу партію військової допомоги від США, зокрема протитанкові засоби та артилерійські снаряди 155-мм калібру. Проте, за інформацією міжнародної преси, основний обсяг цього пакету від Сполучених Штатів Америки, а також від Великобританії та Німеччини очікується в Україні лише через кілька місяців. Журналісти з посиланням на свої джерела пишуть про те, що вже зараз в українських захисників є ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот», які доставлені з Іспанії через Польщу. Загалом уже наданий перший пакет підтримки оцінюють в 1 мільярд євро. Водночас більшість важкого озброєння, яке вимагає складної логістики та посилення охорони під час транспортування, доставлять трохи пізніше. Це стосується, зокрема, бойових машин, катерів, гармат та інших систем, які перевозять морем та залізницею. В Україні залишається небагато часу проти стабільного просування Росії, акцентують у виданні The New York Times. Саме тому допомога потрібна якомога швидше. Американські посадовці стверджують, що деякі види боєприпасів, фінансування яких було затверджено в рамках нової допомоги, можуть прибути на кінця літа. Така затримка пов'язана з великою кількістю замовлень та необхідністю їхнього виробництва і доставлення. І знаєте, тут ми з вами раптово повертаємося до того матеріалу, яке оприлюднило видання The Economist, і в якому йдеться, власне, з посиланням на слова заступника начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадима Скібіцького про те, що Україна не зможе вистояти у цій війні сама, але, бачите, екзистенційні загрози спіткають не лише Україну, насправді Російська Федерація становить загрозу і для європейських країн щонайменше, бо ми ж з вами точно не можемо спрогнозувати, що ж там у голові в того божевільного пристаркуватого диктатора відбувається. І ми неодноразово чули з вами про погрози від рупорів Кремля Стосовно інших країн, країни Балтії, Польща і навіть Німеччина. Ота їхня улюблена мулька на Берлін рано чи пізно може перестати бути просто мулькою і міфом так званої Другої армії світу, якщо вони зараз не зрозуміють, що екзистенційні загрози торкатимуться їх також, і потрібно налагоджувати виробництво якомога швидше і в той самий час допомагати Україні, чим можуть і як можуть. Це дуже і дуже важливо для того, аби російська армія не просувалася далі, і для того, аби ось це конвенційне протистояння або ж гібридна війна, тому що ми знаємо, що це улюблені методи Кремля, не посунулася далі континентом. Ну, але тут, бачите, усе залежить від наших західних союзників, серед яких Сполучені Штати Америки, серед яких Європа, у тому, чи вдасться їм налагодити виробництво для того, аби бодай гуртом стати на такий самий рівень, на якому зараз перебуває або до якого готується.